Шановні колеги, добрий ранок всім. Ми зібралися сьогодні на засідання нашої постійної комісії з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту і депутатської етики та гласності. По порядку денному у нас два питання. Перше питання про виконання комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Кривоозерської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідач Марків Дмитро Григорович, головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту. І друге питання – це звернення Кривоозерської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України, міста Беверштедт Федеративної Республіки Німеччина, Об'єднаного муніципалітету Гамберген Федеративної Республіки Німеччина, Благодійного фонду Латвії Агендум Вайле Королівства Данія щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач у нас Матвієць Інна Миколаївна. Давайте по порядку денному. Перше питання про виконання комплексної профілактики злочинності. Дмитро Григорович, будь ласка.
Так, всім доброго дня. Е, Комплексна програма направлена на забезпечення ефективної реалізації державної політики у сфері профілактики правопорушень і злочинності, матеріально-технічного забезпечення, налагодження дієвої співпраці правоохоронних органів та селищної ради. У звіті відображено виконання заходів комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення систем захисту конституційних прав і свобод громадян Кривоозерської селищної ради протягом двадцять четвертого року, який доповнений семи розділами та певними підпунктами. По деяких підпунктах можу зачитати. Відділенням поліції номер три Первомайського Р П Г Н П Миколаївської області постійно проводиться комплексний аналіз криміногенної обстановки та результатів правоохоронної роботи в населених пунктах громади. Станом на тридцяте нуль дев'яте на обліку Первомайського районного сектору номер один перебуває тридцять сім осіб, які засуджені до покарання, пов'язане з позбавленням волі, та мешкають на території Кривоозерської селищної ради. Е, Так, станом на дев'ятнадцяте одинадцяте на обліку перебуває сорок осіб, з яких засуджені з випробуванням тридцять чотири особи. Засуджені до громадських робіт три особи, притягнуто до адміністри- адміністративного стягнення у вигляді громадських робіт дві особи. Е, Також е, у вигляді громадських робіт дві особи, притягнуто до адміністративного стягнення у вигляді суспільно корисних робіт одна особа. Так, отримано на виконання тридцять вісім досудових доповідей, виконано тридцять одну досудову, досудову доповідь. Е, Так, взято на облік тридцять дві особи, з числа яких засуджені двадцять п'ять осіб. Ну, тут багато, я думаю, не потрібно сюди зачитувати кожного.
Ну, ще які конкретні заходи виконані? Що саме виконано?
Е, так, ще забезпечено здійснення систематичного аналізу правопорядку на території обслуговування за результатами аналізу та урахуванням факторів, що негативно впливають на організацію боротьби з злочинністю. Так, далі. Наше відділення поліції бере участь в розробці нормативних документів, програм та планів з питань боротьби з злочинністю та охорони громадського правопорядку на місцевому рівні. Також залучається громадське формування з охорони громадської безпеки, охорона та безпека, яке функціонує на території Кривоозерської громади.
Е, Далі вживаються заходи, спрямовані на підвищення ефективності функціонування інтегрованої інформаційної пошукової системи та подальший розвиток корпоративної інформаційної мережі органів поліції.
По коштах що виконано? Давайте конкретно по коштах. Що виконано по програмі?
Так, е, витрати по програмі сто тридцять тисяч у нас для надання субвенцій на придбання паливно-мастильних матеріалів не менше ста п'ятдесяти літрів на місяць. Е, один мільйон у нас було надання субвенцій на придбання службового автомобіля, який би відповідав відповідним технічним характеристикам. двісті тисяч на покращення матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Миколаївській області шляхом надання субвенцій. І чотириста п'ятдесят тисяч надання субвенцій Головному управлінню Національної поліції Миколаївської області на придбання майна та послуг та проведення реконструкції адміністративних об'єктів. Загалом за двадцять четвертий рік було витрачено один мільйон сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Програма продовжує діяти.
Так, питання, колеги.
Немає.
Виносимо питання на сесію, чи ми протокольно його заслухали?
Протокол.
Протокол.
Протокольно заслухали.
Дослухали.
Ставлю питання на голосування.
І на сайт.
Ми
Взяли до відома і на сайт Кривоозерська.
взяли до відома і виносимо на сайт Кривоозерської селищної ради. Так?
Угу.
Дякую. І звернення, друге питання про звернення Кривоозерської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України. Далі не буду продовжувати, Інна Миколаївна.
Так, шановні депутати, як ви вже знаєте з засобів масової інформації, розроблений план перемоги президентом Володимиром Зеленським, тому ми хочемо долучитися до цього плану перемоги і пропонуємо вам проект рішення про направлення нашого звернення до президента, до Верховної Ради та тих країн, з якими ми на сьогоднішній день проводимо співпрацю, і вони нам надають гуманітарну допомогу. Хочу зачитати сам звернення. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів планує, плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункт є військовим та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпеки, безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та Утвердження демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист нашої позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на території Росії.
Я вам перетелефоную.
Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету, стримування який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спеціальному стратегічним партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період України, матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом у сучасній війні, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримувати Україну, оскільки усіх його реалізація залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи заморожених війн. Кривоозерська селищна рада цілком підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Кривоозерської територіальної громади, жителів Миколаївської області, звертаємось до міст Беверштедт Федеративної Республіки Німеччини, Об'єднаного муніципалітету Гамбургер, Благодійного фонду Латвії, Вайле Королівство Данії з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Кривоозерська селищна голова і відомості для хто хоче з депутатів підтримати дане звернення. Тому прошу даний проект рішення узгодити і винести на розгляд сесії. Дякую.
Колеги.
Ми не проти.
Ставимо питання на голосування, щоб всі бачили, що ми не проти. Ми виносимо на сесію. Дякую, колеги.